Наступне завдання на встановлення відповідностей або на логічні пари, як ми кажемо, такого змісту. Є прямокутна трапеція А Б С Д. Верхня основа Б С дорівнює дванадцять. Далі проведена діагональ А С, яка точкою О ділиться напополам, тобто точка О середина ось цієї діагоналі. І діагональ А С буде така, як бічна сторона. Тобто оці два відрізки А С і С Д за умовою рівні. Ну, що точка О середина я позначила штришками, щоб мені не забутися. Щоб мені не забутися, що в мене дві оці сторони рівні, тобто фактично в мене рівнобедрений трикутник, я поставлю, що кути рівні. Щоб мені не забуватися за оцей трикутник, тому що ви всі дані будете наносити на свій малюнок, щоб вам було зрозуміло, що у вас є, чого немає і від чого відштовхуватися. Вам потрібно знайти О Б, вам потрібно знайти А Б і вам потрібно знайти середню лінію трапеції А Б С Д. Дивимося. О Б спочатку я шукаю. Для того, щоб знайти О Б, я заходжу в прямокутний трикутник А Б С. В ньому проведена з вершини прямого кута медіана до гіпотенузи. А ми знаємо, що медіана – це радіус описаного кола, а радіус описаного кола – це половина ось цієї гіпотенузи. Тому ми легко, оскільки отут п'ятнадцять, ми сказали тут п'ятнадцять і тут п'ятнадцять, то я п'ятнадцять ділю навпіл і в мене буде сім з половиною. Іду далі. Мені треба знайти А Б. Я працюю в цьому самому прямокутному трикутнику. В цьому трикутнику я маю катет дванадцять, я перенесла вже його сюди. Маю гіпотенузу п'ятнадцять. Ну а далі, ви знаєте, я знову ж таки користуюся єгипетським трикутником, де п'ятнадцять це в мене п'ять помножено на три, де дванадцять це в мене чотири помножено на три, значить, а тут чотири, п'ять, а ще один катет у мене три, я його теж повинна домножити на три, і в мене буде дев'ять. Тобто я швиденько знаходжу А Б, і А Б в мене дев'ять. Залишається знайти середню лінію трапеції А, Б, С, Д. Проводжу її. Вона якраз буде проходити через точку О. Ось вона. Мені її зараз треба знайти.
Я вже прекрасно знаю, що мені треба додати основи і поділити на два. Верхня основа в мене дванадцять за умовою. Ну, а нижню основу як я можу знайти? Легко. Я можу провести в цьому трикутнику, який є рівнобедреним, висоту. А висота, ви знаєте, є медіаною для цього трикутника. Тому, оскільки оцей відрізочок у вас дванадцять, то цей відрізочок теж буде дванадцять. Тут у вас буде дванадцять і тут дванадцять, тобто нижня основа буде двадцять чотири. Додаю дванадцять і двадцять чотири і ділю на два, і буде у вас вісімнадцять. Задача розв'язана, ну, не складна, нормальна, гарна задача.